Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про наші емоції, як вони нам допомагають жити і навпаки, що руйнує наше самовідчуття. Сьогодні ми про це поговоримо з гістю нашої студії Лілією Брухновою, головним лікарем Хмельницького обласного психоневрологічного диспансеру. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Лілія Степанівна, і все-таки ми бачимо засоби масової інформації про ті чи інші такі негативні наслідки серед нашої молоді в основному. Що таке наші емоції, що вони означають і які є такі все-таки негативні стани?
Емоції насправді досить мають сильний енергетичний потенціал. І вони руйнують також наше фізичне тіло, як і <clears throat> любі такі зовнішні чинники. Тому ми повинні дуже уважно до них відноситися, які емоції нами керують. Є позитивні емоції, які готові нас підняти, які надихають нас на вчинення різних хороших вчинків. А є емоції, які навпаки нас руйнують зсередини. Що це за емоції? Як правило, це негативні. Це гнів, це злопам'ятство, це злорадство, відчуття провини, ревнощі. Це ті речі, які, знаєте, наче та пухлина зсередини руйнує наше тіло і не дає нам, ну, можна сказати так, що погано добре жити.
Ну, є така думка, що все ж таки любі емоції, чи негативні, чи позитивні, все ж таки впливають на стан нашого здоров'я. Про це ми подивимося у нашому сюжеті.
Як ви думаєте, чому зараз ваші ровесники, от діти, такі жорстокі стали?
Не знаю, наверное, чогось їм не вистачає.
Чого?
Ну, любові якоїсь до рідних.
Через жорстокість батьків до дітей.
Діти бачать дуже багато насилля, мені здається, по телевізору із засобів інформації.
От а в чому причина такої агресії?
Підлітковий вік.
То, що бачать по телевізору, в інтернеті, відсутність виховання в сім'ї, то, що бачать в сім'ї, то, певно, і на них впливає.
Ну, що говорити, такі люди ростуть. Потім будуть злодії, якісь грабіжники.
Ну, життя таке жорстоке, бачите, як з нами таке обращення, і діти такі. Яке правительство, такий народ, не бачите.
Зараз замість Бога в душі людей долар зелений.
І оці гроші так вже цих і на дітей перейшли, і ці діти вже думають, як мені побільше цих доларів. Нема того, щоб думати за душу свою, за церкву, за добро якесь.
Нема нічого святому, крім грошей.
Для мене це дуже страшно, коли діти жорстокі, коли вони б'ють одне одного і тим більше виставляються в інтернеті.
Зверье, зверье. Над собаками издеваются, котов мучают, петарды им в глаза, в рот вставляют. Ну, весь Фейсбук об этом кричит.
А як цих людей відволікти від агресії?
До психіатра завести.
Добро йде від дорослих. Добро в дітей виховується саме дорослими, я так вважаю. От якщо дорослі проявляють або байдужість, або черствість до дитини, значить, дитина мусить ті самі почуття на якомусь слабшому теж потім демонструвати.
Дома нема жорстокості, то дитина не буде на вулиці робити.
Мне кажется, что родители меньше уделяют детям любви, внимания, и дети дома видят не любовь, а, наверное, только телевизор и игрушку в телефоне.
А що в телевізорі?
Ну вот. Агрессия и жестокость. Сейчас даже мультики такие.
Добрим людям важко в світі живеться.
А слабким тим більше.
А слабким тим більше, так що треба вміти за себе постояти.
Мы же видим, сегодня идет расслоение общества. И в школах это чувствуется, и в садиках. Кто-то крутой, кто-то не очень крутой. А где себя? И вот они собираются, вот эти группки таких вот бедовых детей, а и не бедовых, ну, по-разному, не знаю, не знаю. Шокирована сама, потому что мы живем в этом обществе, и с каждым годом будет все страшнее и страшнее выйти на улицу. И жить, и общаться, ну, деградация полнейшая.
От якби до вас хтось жорстоко поставився, от як би ви відповіли?
Сковородка в голові.
Треба їм більше допомагати, дружити з ними, щоб вони відчули якесь тепло, може, дружбу і стали добрішими.
Ну, завжди треба, ну, бути гарною, чемною дитиною і людиною.
Я пропагую все ж таки добро разом із мистецькою сотнею «Гайдамаки». Ми займаємося волонтерством, допомагаємо людям. Ну, творити добро – це дуже така, скажімо, благородна справа. І добра нам дійсно не вистачає.
Як ми бачимо з нашого сюжету, що все-таки всі винують засоби масової інформації. А все ж таки думка вас, як фахівця, які причини виникнення таких негативних станів у наших підлітків?
Кожному з нас хочеться, щоб наші діти виросли здоровими, щасливими, щоб вони вміли правильно реагувати на оточуючий їх світ і робили правильні вчинки. Але велику роль відіграє не тільки та передача, яку ми дивимося в засобах масової інформації, а також і те, наскільки батьки займаються вихованням дитини. Все починається з сім'ї, з малечку. Коли батьки обігріли дитину любов'ю, вони займаються вихованням, займаються читанням книжок, навчають, тобто дитину справитися з емоціями, то, відповідно, ця малесенька особистість вже буде знати, що вона має робити, коли буде та чи інша ситуація. Батьки її повинні підготувати. Коли навпаки ми спостерігаємо в сім'ї насилля, жорстокість, різні види зловживань, це може бути алкоголізація, наркоманія, то скажіть мені, будь ласка, чи ця дитина якось інакше відреагує, коли буде мати складну життєву ситуацію? Ні. Ми самі породжуємо те зло, яке є. В дитини появляються різні такі фрази, які вона досить часто вживає. Це «я тебе ненавиджу», «я тебе не люблю». Хто перший цю фразу говорить? Ми з вами, дорослі. Тому повинні досить уважно підходити до того і обдумано, які ми слова говоримо, як ми думаємо і як ми повинні готувати дитину до цього. Звичайно, підлітковий вік, він складний. Не тільки в фізіологічному плані, що проходить перебудову молодого організму, але й в тому плані, що і він зростає, міняється його уподобання, дитина стає більш доросліша і усвідомленіше підходить до того, що робиться навколо неї. І вона вважає, що вона вже може робити багато вчинків, не усвідомлюючи, що за них вона може нести покарання. І от це також дуже важливо, щоб ми дітей вчили, що є все-таки наказання, а не безнаказаність. Ми з вами от досить часто спостерігаємо, що саме в колективі дуже часто є ця жорстокість. Декілька дівчаток, декілька хлопчиків здійснили те чи інше правопорушення. Там діє <clears throat> не одна дитина, а колектив. І вони вважають, що це їм пройде безнаказано. Тому потрібно виховувати, займатися дітьми, це саме перше.
А скажіть, будь ласка, чи можуть бути ці наші психічні емоції наслідками якихось захворювань, про які от батьки можуть не знати, а в дитини вони розвиваються? Як звернути, на які симптоми звернути увагу батькам?
Ну, як ми з вами говорили до того, що ми повинні бути досить уважними до своїх дітей і дивитися на от якраз ті емоції, які вони переживають після тих чи інших дій, або в складній ситуації, якісь такі стресові. Ми тоді будемо дивитися, як дитина реагує, і починати з нею працювати. Безумовно, що самостійно займатися лікуванням дитини або просто дати валер'яночку чи якісь заспокійливі трави, які можуть порадити колеги, друзі по роботі, в яких була така сама ситуація, не можна.
Потрібно все-таки звертатися до фахівця. Чому? Тому що ми з вами, якби, знаєте, самі для себе ховаємо ту хворобу і ту проблему, яка може бути в дитини. Якщо ми бачимо, що дитина стала роздратована, в неї порушився сон, вона дещо змінилася в поведінці, може усамітнюватися, наприклад, на ваші ті чи інші там розмови або зауваження неправильно реагувати, надто емоційно. Ми повинні все-таки поговорити, перш за все поговорити з дитиною, щоб зрозуміти, які у неї є проблеми. Може, в неї з колегами по школі, з однокласниками є якісь негаразди, вона не може знайти спільної мови. Може, все-таки з вчителями якісь є непорозуміння. Все-таки успішність в школі ми з вами ставимо на перший план, правда? Але давайте не забувати, що школа – це є навчально-виховний процес. І тому не виключати виховний компонент з школи. Тому потрібно обов'язково зустрітися все-таки з класним керівником, з вчителями по тих предметах, по яких в них є проблеми. І тоді ви самі для себе визначите то коло проблем, які вам потрібно буде вирішувати з дитиною.
І все ж таки ваші поради нашим телеглядачам, на що вони повинні звернути першу увагу як батьки.
Перш за все, я би хотіла сказати одну річ. Діти мають бути любимі. Ми повинні їм давати якнайбільше уваги, щоб вони знали, що вони постійно знайдуть у нас захист з вами, що ми їм допоможемо, щоб вони розуміли, що в них є підтримка обов'язково. Постарайтеся, якщо ваші діти виказують ті чи інші негативні емоції, з ними попрацювати.
А розкажіть трошечки за фахівця, який може допомогти.
Взяти.
От ми дивимося закордонних фільмів, що якась проблема, люди йдуть до психолога. Як у нас ситуація в області з цим?
Насправді у нас психологічна служба розвинена в області достатньо добре. І якщо говорити про школи, то там є фахівці-психологи, які якраз на передовій, і вони можуть активно почати працювати з підлітками, школярами, а потім звернутися до нас, до спеціаліста. Це психіатри, психотерапевти, де ми вже продовжимо працювати з людьми.
Ну, як таке існує повір'я, що ніколи не виховуйте дітей, а виховуйте себе, тому що діти є наше дзеркальне відображення. І якщо ви будете любити своїх дітей, приділяти їм належну увагу, я думаю, що з них виростуть гарні і толкові діти, і у вас не буде з ними ніяких проблем. Дякую вам за увагу. На все добре.